Карабін артикул MD-0064. Карабін доступний у трьох кольорах: чорний, червоний та голубий. Карабін виготовлено з алюмінію. Оснащено автоматичним блокувальником затвору. Це означає, що він випадково не відкриється. Для відкриття потрібно повернути блокуючий циліндр та натиснути. Карабін оснащено пружинним механізмом. Блокуючий циліндр має насічки для запобігання ковзанню. Через те, що карабіни виготовлені з алюмінію, вони дуже легкі. Замовити можна за посиланням в описі на handymarket.com.